Давайте подивимося, що наступний тиждень вам підготував. Прогноз та пораду для вас на цей тиждень. Тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня вам відео актуальне в момент, коли ви його побачили. Спочатку прогноз для вас на цей тиждень. Туз жезлів. Це дуже добра карта. У вас з'являться якісь нові ідеї, нові починання, нові думки для реалізації себе, якихось планів, якихось задумок. Взагалі, голова буде кипіти новими ідеями і думками. І, можливо, ви вже почнете реалізовувати ці всі свої ідеї. Тобто якось розбивати ідею на план, і план уже якось реалізовувати. І порада вам на цей тиждень. А порада якраз зовсім навпаки. Порада вам така, що пригальмуйте, обдумайте, взважте всі за і проти, і трішки не так швидко поспішайте в реалізацію цих всіх своїх планів та думок.